Після цього побачив я іншого ангола, що сходив із неба і що владу велику він мав, і земля освітилась від слави його. І він гучним голосом кликнув, говорячи: Упав, упав, великий Вавилон! Став він оселею демонів і сховищем осякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили. А земні купці збагатіли від сили розкоші його. Почув я інший голос із неба, який говорив вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів Його і щоб не потрапили в карання Його. Гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог ізгадав про неправди Його. Відплатіть ви йому, як і він вам платив, і вдвоє подвойте йому за вчинки Його, удвоє налийте до чаші, що нею він вам наливав. Скільки Він славив себе та розкошував, стільки муки та й смутку завдайте йому, бо в серці своєму говорить: сиджу, як цариця, і я не вдова, і бачити смутку не буду. Через це одного дня прийдуть кари Його, і смерть, і плач, і голод, і спалений буде огнем, бо міцний Господь, Бог, що судить Його, і будуть плакати, та голосити за ним царі земні, що з ним розпусту чинили та розкошували. Коли побачать дим пожежі його, вони через страх його мук стоятимуть здалека та говоритимуть Горе, горе, о, місто велике, Вавилоне місто могутнє, бо суд твій прийшов однієї години. І земні купці будуть плакати та голосити за ним, бо ніхто вже не купує їхнього твантажу: вантажу золота і срібла, каміння дорогоцінного, і перел, і вісону, і порфіри, і шовку, і кармазину. І всякого дерева запашного, і всякого посуду слонової кости, і всякого посуду дорогоцінного дерева, і мідяного, і залізного, і мармурового, і кориці, і шафрану, і пахощів, і мири, і ливану, і вина, і оливи, і тонкої муки, і пшениці, і товару, і вівців, і коней, і возів, і рабів, і душ людських. І плоди пожадливості душі твоєї відійшли від тебе. І все сите та світле пропало для тебе, і вже ти їх не знайдеш. Купці цими речами, що вони збагатилися з нього, від страху мук його стануть здалека, і будуть плакати та голосити, і казати горе, горе місто велике, зодягнене в вісон і порфіру та в кармазин, і прикрашене золотом і дорогоцінним камінням та перлами, бо за одну годину згинуло таке велике багатство. І кожен стерник, і кожен, хто плаває на кораблях, і моряки, і всі, хто працює на морі, стали здалека, і, бачивши дим від пожежі його, кричали й казали, котре до великого міста подібне. І вони посипали порохом голови свої, і закричали, плачучи та голосячи, і кажучи: Горе, горе місто велике, що в ньому з його дорогоцінностей збагатилися всі, хто має кораблі на морі. Бо за одну годину воно спорожніло, Радій з цього небо і святі апостоли та пророки, бо Бог виконав суд ваш над ним. І один сильний ангел узяв великого каменя, як жорно, і кинув до моря, говорячи: з таким розгоном буде кинений Вавилон, місто велике, і вже він не знайдеться. І голос гуслярів і співаків, і сопільників, і сурмачів уже не буде чутий в тобі, і вже не знайдеться в тобі жодного мисця і ніякого мистецтва, і шум жорен уже не буде чутий в тобі, і світло свічника вже не буде світити в тобі, і голос молодого й молодої вже не буде чутий в тобі. Бо купці твої були земні вельможі, бо твоїм ворожбитством були зведені всі народи. Бо в нім знайдена кров пророків і святих, і побитих усіх на землі.